Минулого року я був на KyivBookFest, це книжна велика така подія, організована нашим форматом Владом Кириченка. Він мене запросив, і я не тільки там купив нові книги, а ще й послухав цікаві виступи. От, зокрема, відвідав панель про економічні книги і її відкривав Володимир Поперешнюк, співзасновник Нової Пошти. Мені було дуже цікаво почути його виступ. Я, до речі, багато в чому з ним можу погодитись. Тут я поділюсь аналізом того, чим я, в чому я з ним згоден, а в чому ні. От він почав з того, що в Україні практично немає якісної економічної освіти. І тут я з ним вимушений погодитись, на жаль, це так. Тому що від школи до університетів, до профільних факультетів, да, ми з вами не знайдемо якісного і достатнього глибокого вивчення найважливіших речей, да, тобто, зокрема, економічної історії, економічної географії, того, де які ресурси розташовані, та, технології виробництва, що на базовому рівні хоча б, що з чого робиться, да, тобто розуміння оцих ланцюжків створення доданої вартості, історії економічної політики, да, тобто того, які країни використовували які інструменти для того, щоб розвивати свою економіку, ставати сильнішими. Економічної інженерії ми з вами не знайдемо і економічного синтезу, а це ті дисципліни, які взагалі є ну, найбільш проривними. Да? Якщо ми хочемо збудувати сильну, заможну, успішну економіку, то без них просто не обійтись. Але в університеті, в академічній системі освіти цього не дають. Тобто дають дипломи, дають якісь людиногодини, да? Дають якісь формальні завдання, але занурення в цей цікавий, складний і дуже корисний світ економіки цього практично не відбувається. Отут я з паном Поперешнюком згоден. Та? Згоден в тому, що видається недостатньо книг про економіку. І, до речі, мені дуже сподобалось те, що він не просто каже, це погано, да? А він каже, і у відповідь на це я профінансую створення власного видавництва і видам п'ятдесят книг про економіку. Але не просто п'ятдесят книг, а п'ятдесят правильних книг, тому що є неправильні книги. І отут ми з ним перестаємо погоджуватись, тому що на самому початку свого виступу пан Володимир показує на екран величезний, на проектор виводить оцю книгу і каже, я хочу навести вам приклад книги, яку не можна читати, тому що вона є взагалі там антикорисна, да? Тобто її не можна читати, вона є погана книга про економіку. От приклад того, що не читати.
І мені дуже цікаво сидіти це слухати в залі. Та? Не тільки тому, що я люблю читати, люблю книги про економіку, і взагалі вважаю, що краще мати різні кути зору на одну і ту саму ситуацію, проблему, і це дозволяє краще зрозуміти. А ще й тому, що якраз Українська асоціація Римського клубу, да, тобто яку я очолюю, ми видали цю книгу українською. І причому ми цей вибір зробили дуже свідомо і цілеспрямовано, тому що ми цю книгу вважаємо надзвичайно корисною. Знов таки, ми її видали в видавництві «Наш формат», от, за підтримки компанії «Інтерпайп». Це було на п'ятдесятиріччя, до речі, Римського клубу. Да? Тобто, і чому ця книга дуже важлива? Чому я, на відміну від пана Поперешнюка, раджу вам прочитати її? Я кілька аргументів вам наведу про це. Ну, по-перше, вона написана непересічним професором Кембриджського університету Хаюн Джангом. До речі, його батько був міністром промисловості і ресурсів Південної Кореї. Ми нещодавно з вами обговорювали ініціативи економічні Південної Кореї в сфері інновацій. І сьогодні ми говоримо про автора південно-корейського походження, тобто для нього це не тільки економічна теорія, економічна політика, історія, для нього це ще дещо особиста історія його родини, тому вона дуже легко написана і відчувається, що це те, чим автор дійсно живе. До речі, цікаво, що нинішній голова Комітету з економічного розвитку Дмитро Наталуха, він навчався у професора Хаюн Джанга. Професор Хаюн Джанг читав в нього лекції з економіки. Так от, чому я раджу прочитати цю книгу? Вона не ортодоксальна, вона йде багато в чому проти тренду, проти мейнстріму. Так? Ну, я прочитаю вам буквально кілька таких е, заголовків, да, тобто в, в змісті цієї книги, які е, пов'язані з розвінчанням певних міфів, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки вона є інтелектуально сміливою. Наприклад, не існує такого явища, як вільний ринок. Факт номер один. Факт номер вісім. Капітал має національність. Далі. Ми живемо не в постіндустріальну епоху. Африка не приречена на відсталість. Коли багаті стають багатшими, інших це багатшими не робить. У бідних країнах люди більш підприємливі, аніж у багатих. Розвиток освіти сам по собі не робить країни багатшими. Рівність можливостей може бути несправедливою. Фінансові ринки повинні стати менш, а не більш ефективними.
Хіба це не цікаво? Да? Тобто, а мені здається, що взагалі інтерес і цікавість – це головна передумова навчання, пізнання чогось нового, тому що якщо немає інтересу, якщо щось не цікаво, да, то ви це не запам'ятаєте, не використаєте і взагалі який це має сенс. Тому мені здається, що є логіка в тому, щоб прочитати цю книгу. Я наведу вам кілька таких ідей з вступу до книги, який написаний самими авторами, для того, щоб ми отримали, так би мовити, систему координат, загальне бачення, про що ця книжка. Багато взагалі критиків от Хаю Джанга і інших дослідників цього напряму, вони кажуть, ну це все погано, тому що це соціалізм. Да? Тобто і Хаюн Джанг на самому початку відкидає ці звинувачення, ці закиди, да? Тобто він підкреслює, що ця книжка – це не антикапіталістичний маніфест. Критикувати ідеологію вільного ринку не означає виступати проти капіталізму. Незважаючи на свої проблеми та обмеження, капіталізм, на моє переконання, є найкращою економічною системою з-поміж усіх винайдених людством. Я критикую конкретну версію капіталізму, яка панує в світі останні три десятиліття, тобто капіталізм вільного ринку. І коли кажуть, що знов-таки економіка – це наука для економістів, да, це наука для тих, хто це вивчає, має цим займатися професійно, Хаюн Джанг не погоджується з цим, я з цим також ніколи не погоджувався. Да? Він наголошує, що нам зовсім не потрібно добре знатись на технічних подробицях, аби оцінити те, що відбувається в світі, і вимагати того, що я називаю активною економічною громадянською позицією, тобто домагатися правильних дій від тих, хто перебуває на керівних посадах. Про що йде мова? Да? Що дуже часто ми з вами можемо почути, що хтось каже, ну дивіться, ви не згодні з якимось економічним рішенням, ну ви ж не розбираєтесь, ви не експерти, да? Тобто, а от реформатори вважають, що так треба робити. І саме це вже, ну, нібито є підґрунтям того, що навіть не можна сперечатися з цією позицією, не можна про неї думати, не можна розглядати альтернативи, бо ви ж не експерти, ви ж не економісти. От Хаю Джанг каже, що економіка, вона зачіпає життя всіх нас настільки глибоко, на наше професійне життя, наше взагалі особисте життя в тому числі, що ми маємо в ній розбиратися, ми маємо принаймні розрізняти, що таке добре і що таке погане.
І е, Хаюджан наголошує, що, як я покажу в цій книжці, істини, да, quoted, е, які пропагують ідеологи вільного ринку, засновано на некоректних припущеннях, на зашорених поглядах і навіть на корисливих концепціях. Тобто мова йде про те, що економічна теорія, вона насправді не є нейтральною. Те, що відстоюючи ту чи іншу економічну теорію, люди відстоюють ті чи інші рішення, які будуть прийняті або не прийняті на рівні державної політики. І результатом цього буде чиясь вигода. І навіть не прийняте рішення, воно має дуже конкретні наслідки для конкретних груп інтересів. Тому це теж е, треба розуміти. Да? Економіка не є нейтральною, вона не є... Е, Економічні гравці взагалі вони не можуть бути об'єктивними і неупередженими. До речі, цим економіка відрізняється від фізики. Я поділюсь тут з вами відео, яке я записав на цю е, тему. Так от, е, що робить ще Хаюджанг? Він аналізує наслідки великої рецесії, він вказує на те, що от те, що відбулося, це шалене економічне падіння, крах, який призвів до втрати дуже багатьох активів, да, багатьох бізнесів, багатьох там пенсійних заощаджень людей по всьому світу. Це не випадковість, так? А він каже, це катастрофа, яка є результатом панування ідеології вільного ринку, яка править світом з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Нас запевняли, що ринки, якщо в них не втручатися, забезпечать найбільш ефективний і справедливий результат. Ефективний, тому що індивіди краще розуміють, як використовувати ресурси, які є в їхньому розпорядженні, а справедливий, тому що конкурентний ринок забезпечує відповідність винагороди індивідів їхній продуктивності. Нам розповідають, що бізнесу слід давати максимум свободи, мовляв, компанії, які найближче до ринків, знають, що саме краще для бізнесу. Якщо дозволити їм робити те, чого вони прагнуть, створюватиметься якнайбільше багатства, що принесе блага решті суспільства. Нам розповідали, що державне втручання в ринки призведе до зниження їхньої ефективності. Державне втручання часто спрямовується на обмеження масштабів створення багатства через помилково витлумачені, витлумачені елігатарні міркування. І навіть якщо це не так, кожен уряд не в змозі перевершити результати самого ринку, оскільки він не має ні необхідної інформації, ні стимулів для ухвалення ефективних бізнесових рішень. Одним словом, нам пропонували покластись в усьому на ринок і позбавити його державного втручання.
І дотримуючись цієї поради, насправді дуже багато країн проводили свою економічну політику. Да? Тобто, я думаю, що ці слова вам будуть дуже е, знайомі. Приватизація державних промислових фінансових компаній, дерегуляція фінансово-промислового секторів, лібералізація міжнародної торгівлі та інвестицій, да, вільний рух капіталу, без жодних бар'єрів і мит торгівля і так далі, і так далі. Зниження податку на прибуток, скорочення соціальних виплат і е, все в цьому, в цьому ж напрямі. Да? Але результати цієї політики по факту виявилися цілковитою протилежністю обіцянкам, тому що ми побачили більшу фінансову нестабільність, ми побачили менше економічне зростання, ми побачили ще більше зростання нерівності замість вирішення тих економічних проблем, які нібито мал, мал, мали бути вирішені через оцю ідеологію вільного ринку, через відповідну економічну політику. І насправді дуже багато країн, вони від цієї політики вже відмовились, в тому числі Сполучені Штати Америки. Кілька десятиліть вони перехворіли цією новомодною хворобою ідеології вільних ринків, і в крайня якби версія цієї ідеології – це є лібертаріанство. Я поділюся з вами аналізом цієї концепції. І на сьогоднішній день ми бачимо з вами, що переважно всі успішні країни світу, вони не тільки в своїй історії послуговувалися економічною інженерією, проводили проактивну економічну політику, були жорсткими протекціоністами, але навіть сьогодні ми бачимо, що історія повертається на круги своя, так би мовити, та? Тобто і США є дуже потужним протекціоністом прямо тут і зараз. Вони ведуть торгівельну війну з Китаєм, дуже високими митними тарифами обклали торгівлю з Китаєм, а Трамп взагалі обіцяє, що у випадку перемоги на виборах він десятивідсотковим митом обкладе імпорт до Сполучених Штатів Америки. І ми бачимо, що інші дуже успішні країни, в тому числі Південна Корея, розвивають конкретні обрані напрями, які вони вважають стратегічними, наприклад, такі як виробництво мікрочіпів, і уряд не тільки робить кроки сьогодні, вони обіцяють на майбутнє захищати внутрішніх виробників для того, щоб ця індустрія розвивалась в країні. Як це називається? Це називається протекціонізм. Да? Тобто поділюсь на цей аналіз кейсу Південної Кореї. Тому я вам дуже раджу прочитати цю книгу. В одному з наступних відео я для прикладу розберу перший, першу главу цієї книги, яка називається «Вільних ринків не існує».
Не існує такого явища, як вільний ринок. Парадоксально, провокативно, але наступного разу ми це з вами розглянемо. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і підтримуйте нас на Patreon. До зустрічі!